Нічна пригода. Отже, тепер я зламаю його ярмо, що на тобі, і розірву твої кайдани. Наума один тринадцять. Марії Іванівні було близько шістдесяти років. У санаторій вона приїхала на оздоровлення разом зі своїм маленьким онуком Іллею. Понад десять років щоранку вона випивала філіжанку кави, а протягом дня могла випити також чай. Для неї це стало звичним та улюбленим заняттям – почати день із цього гіркого ароматного напою, що дарує миттєву бадьорість. Збираючись в дорогу, вона забула взяти його з собою і подумала, що якось проживе одинадцять днів без кави. Першого дня жінка почувалася непогано і зовсім забула, що дуже любить цей напій. Однак другого дня в Марії Іванівни сильно розболілася голова. Із цією проблемою вона раніше стикалася нечасто. «Мабуть, через погоду болить», – сказала вона. «Вип'ю пігулку цитрамону і все буде добре». Підозрюючи, що біль може бути пов'язаний з відмовою від кави, ми запропонували їй зробити масаж голови і теплу ванну для ніг. Після процедури стан жінки трохи покращився, але зберігалася втома та з'явилася дратівливість. Проте головні події відбулися вночі. Увечері, коли всі лягли відпочивати, онук Марії Іванівни мирно спав у сусідньому ліжку, а вона довго не могла заснути. Раптом у її ногах з'явилася ломота. Потім почали тремтіти руки. Можливо, це інсульт, подумала жінка, але потім здогадалася, що це синдром відміни через відмову від кофеїну. Невдовзі ломота поширилася по всьому тілу і стала досить сильною. Її стан можна було порівняти із загостренням грипозної інфекції. Руки й ноги вивертало, ломило поперек, а все тіло періодично трясло. Здавалося, що цю ломку відчуває не міська інтелігентна жінка, а людина, яка має тривалий стаж сильної наркотичної залежності.
Марія Іванівна не могла більше лежати. Увімкнула світильник і спробувала походити. Ілля прокинувся і з подивом поглянув на бабусю. «Бабусю, ти чого ходиш?» – запитав він її. «Допилася кави, тому тепер ходжу», – відповіла жінка. Хлопчик злякано дивився, як його бабуся у третій годині ночі ходить по кімнаті, а її тіло тремтить. О цій порі купити кави було ніде, тому жінці лишалося просто терпіти. Сама Марія Іванівна була здивована, налякана і до кінця не могла повірити, що це синдром відміни. Через деякий час жінка здогадалася прийняти душ. Вона випила склянку води і розігріла все тіло під сильними струменями гарячої води. Їй стало трохи легше. Добре прогрівшись близько п'ятнадцяти хвилин, вона відчула, як внутрішнє тремтіння минуло, а ломота в тілі значно зменшилася. Загорнувшись в ковдру, жінка заплющила очі і постаралася розслабитись. Увесь цей час Ілля не спав. Спостерігаючи за цим усім, наприкінці він злякано, але впевнено сказав: «Бабусю, коли я виросту, ніколи не питиму кави». «Правильно робитимеш», – відповіла, усміхнувшись жінка, і додала: «Коли я приїду додому, то відразу позбудуся цього напою». За кілька днів у холі санаторію лікар читав лекцію про помірність, у якій розповідав, який згубний вплив чинить кофеїн на організм людини і про швидке звикання. Бабуся з онуком слухали лекцію і перезирнулися, коли згадали про нещодавну нічну пригоду і тверде рішення не пити кави. Отже, тепер я зламаю його ярмо, що на тобі, і розірву твої кайдани. Наума один тринадцять. Будьте здорові!